Всім привіт, друзі, мене звати DINDOR. І сьогодні я йду, в принципі, працювати звичайним фермером. О, привіт, жителі, вибачте, я зайнятий, зараз маю працювати фермером.
Ей, стій, DINDOR!
Ем, добре, що таке?
DINDOR, на нас сунеться велике цунамі, що нам робити?
Щ- що? Цунамі сунеться? Йо-майо, то торнадо, тепер цунамі. Блін, ну нам треба щось реально готуватися. Сьогодні не вийде у мене працювати. Нам треба знову щось робити. Е, базу побудувати це не варіант, вже воно затопить все і все. Нам треба щось інше. Треба когось викликати на допомогу. Зараз я подумаю, вибачте, почекайте, я зараз вам я подумаю і скажу вам. Так, кого ж нам викликати на допомогу? Блін, ну нікого нема, крім... Крім хакера. Хакер, да, він нам може допомогти, там забабахать стіну якусь дуже велику за п'ять секунд. Да, я думаю, це була б хороша ідея. Добре, я зараз йому позвоню, і він має, в принципі, прийти. Алло, хакер, це ти?
Да, це я. Що тобі треба?
Хакер, вибач, нема часу тобі пояснювати. Бистро приїжджай до мене в село, і я тобі все розкажу. Так, і в принципі вже залишилось тільки чекати цього хакера, поки він прийде.
DINDOR, я тут.
А, блін, ти мене налякав, чорт. Ти, як ти тут за секунду? А, неважливо, ти ж хакер, точно. До речі, я хотів тобі сказати, що на нас сунеться велике цунамі, і можеш, будь ласка, нам допомогти. Тому що затопить цілий світ, і воно піде далі, ти розумієш це?
Ну, не знаю.
Ну, будь ласка, будь ласка, допоможи мені хоч один раз. Ну, треба реальна допомога.
Ну, добре. Допоможу вам.
Yes, все, добре, у нас є... Так, треба сказати жителям. Жителі, у нас, е, скажімо так, прийшла допомога, до нас прийшов хакер допомогти нам.
DINDOR, ти що, серйозно? Він рознесе наше село.
Ні, він нам допоможе цього разу, він погодився, надіюсь, що у нас все вийде. Так, і тепер давайте придумаємо план. Жителі і хакер, давайте зустрінемось на центрі нашого села і, і, і обговоримо наш план, в принципі. Так, добре, давайте вже почнемо обговорювати все. Так, е, окей, в кого є які ідеї?
DINDOR, нам треба лодки, нам треба багато лодок.
О, точно, нам треба лодки, да, щоб вплисти, якщо що. Добре, я тоді піду добувати дерево, а ви, жителі, будете брати якісь матеріали, блоки, що завгодно беріть. А ти, хакер, будеш якраз таки будувати нашу, нашу стіну, щоб захистити від, від води.
Добре.
Окей, все, ми, ми, ми приступаємо, можемо вже приступати до роботи. І, в принципі, всі погнали робити всю роботу. Окей, у нас ось там от знаходиться ліс, у мене якраз з собою є сокира, і я зараз піду добувати дерево, щоб скрафтити нам лодки. Добре, а жителі будуть брати якраз такі блоки, щоб е- простроїтися, якщо що. А хакер буде нам будувати стіну.
Так, все. Зараз забабахуємо стіну з алмазів.
Так, все, як ви бачите, я вже скла- скрафтив п'ять лодок ось таких от. І зараз подивимося, що там, як там хакер себе почуває. І ось, все, він вже забабахав ось таку стіну, як ви бачите. З діамантових блоків, як ви бачите, вообще. Так, а, а давайте подивимося, скільки вона в ширину. В ширину вона в три блоки. Ну, в принципі, я думаю, що витримає. Ну, в принципі, має витримати.
DINDOR, вже цунамі насувається, нам треба залазити вже на церкву.
О, так, да, ми, до речі, заліземо на церкву і на всякий случай, і будемо там перечікувати це все діло. Добре, е, хакер, хакер, нам треба вже на церкву залазити, ти до нас там під'єднуйтесь, під'єднуйся.
Добре.
Так, окей, тепер всі жителі, жителі, всі залазимо наверх на нашу церкву. Так, все, ми вже з жителями залізли, як ви бачите, тут також є хакер. Закрилася, щоб е, нас вода, якщо що, не затопила. І нам залишилось тільки чекати. А що це за дирка там?
А, DINDOR, нас може залити, що ли, чи що, нас змиє, напевно.
Та ні, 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 я думаю, що це все добре, і вона ж витримає ця стіна.
Ну, по суті, має витримати.
Так, я теж так думаю.
А, DINDOR, нас затоплює!
Що? В смислі затоплює? Це... Йо-майо! Нас не мало б затопити. Чорт, стіну пробили, хакер, що нам робити? У мене навіть трохи починає лагати. Блін, це цунамі пройшло. О ні, нас затопить. Ах, треба бути дуже обережним. Так, головне не впасти. Як ви бачите, капець. Нас суне велике цунамі з море, коротше, я не, не знаю, на наше село затопить все. А, жителі, вибачте, що вас не вберіг від цього. Прийдеться багато восстановляти, це просто капець. Як ви бач-, ви, як ви можете зараз помітити, воно суне і суне на нас. Блін, якщо що, у мене є лодки, зараз я швидко, швиденько достану. Так, все, я дістав лодки, якщо що, будемо готові, на поготові. Як ви бачите, там ще йде хвилі, блін, і взагалі за... у нас вже половина села нашого затопило, блін. Житель упав.
Ну, я думаю, він вибереться. Ну, прийдеться тепер якось пережити цю хвилю. Як ви бачите, вода, вода, вона все більше затоплює. Як ви бачите, у нас церкву вже майже всю затопило.
А, DINDOR, що нам робити? Ми не знаємо, що нам робити.
Все спокійно, у мене є лодки. Блін, чорт, тут вже затопило. Дивіться, от коли найде до та, ота волна, то тоді я поставлю лодки, і ми будемо на лодках всі. А потім придумаємо план, як, як звідси все ж таки ж вибратися. Так. Ну і в принципі залишилось тільки чекати цю хвилю. І далі буде, побачимо, що буде. Так, вже затоплювати починає задню частину нашого села, як ви можете вже помітити. У мене навіть трохи підлагує, ну як трохи, <laughs> м'яко сказано, трохи. Да, ось як ви бачите, вода просто під нашими ногами, тобто ось вже хвиля наступається велика, і ми стоїмо в шокі з жителями. Ось все, як ви вже можете помітити, вже тут будинок просто затопило, просто вже затоплений. Ну і зараз будемо випливати з жителями. Хакер, ти теж будеш з нами <laughs> випливати, якщо що, не бійся. Так, жителі, будьте на поготові. Я зараз буду скоро ставити лодки. У мене, правда, капець як лагає. Але зараз скоро буду ставити лодки і ми спробуємо ви- виплисти звідси. О, чорт, житель, тебе вже трохи затопило.
DINDOR, я не вмів плавати.
Нічого, просто греби, греби і ногами, руками, коротше, і випливеш, не бійся. Просто греби, і, і все буде добре. Так, житель, я стрибаю. Дивіться, зараз поставимо... Блін. Ух, я виплив. Так, ставлю всі, всім лодки і зараз, коротше, будемо звідси випливати. Жителі, сідай, сідайте в лодки швидко. Швиденько. Ну і в принципі, ось таким от чином ми з жителями вижили проти цунамі в Майнкрафті. І якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте мене, поставте свої лайкоси, вподобайки. Також, якщо хочете, можете підписатися на канал. Ну і будемо вже прощатися. До наступної зустрічі всім. До побачення! Да, село прийдеться відремонтовувати капець.